Всім доброго дня! Сьогодні нарешті довгоочікуване нове надходження тракторів YTO до компанії TransAgroMarket. А, До нас сьогодні прийшли нові моделі. А, Сьогодні в нас тут буде трактора, трактора потужністю від вісімдесяти до ста сорока кінських сил. Також ми замовили велику кількість наших самих популярних тракторів. І давайте, а, поки хлопці вигружають а, перший контейнер, ми покажемо вам новинку, яку вже, а, сю- вже вигрузили. А, Це трактор, який, знаєте, е, підтверджує таку відому дуже тезу. Все нове — це дуже добре забути старе. Йдемте покажу. До вашої уваги трактор YTO E X дев'ятсот чотири потужністю дев'яносто кінських сил. Ходімо, покажу. Знаєте, їхній старий, старенький, але олдскульний дизайн. Е, Ці трактора в Україну йшли е, до двадцять першого року включно. Цей трактор двадцять п'ятого року виробництва, абсолютно новий, замовлений е, для нашого ринку. А, Тут встановлений ютовський двигун об'ємом п'ять і шість літра, дев'яносто кінських сил. До речі, е, двигун, е, який можна побачити в тракторах е, серії N L X моделі десять двадцять чотири. Е, Цей трактор в дуже цікавій комплектації. Е, Тут стоїть передній валочний міст, е, є радіатор охолодження на е, трансмісію. Е, Радіус розворота тут п'ять і три метра. Тут стоїть широка гума, він важкий, важить порядка чотирьох тисяч чотирьохсот кілограмів в цій комплектації. А, Із цікавинок, тут повітряний фільтр в масляній ванні, проста механічна паливна система. А, давайте більш детальний огляд цієї моделі ми знімемо окремо, але подивіться, який тут салон. Просто, просто подивіться. А, такий обшитий пластик. Знаєте, а, я як людина, яка звикла бачити їхні нові модифікації, для мене побачити новенький трактор серії E X, виробництво червень, червень двадцять п'ятого року, це щось в новинку. Дуже цікаво виглядає. На нього буде е, дуже приємна ціна, е, тому що ці трактора ми замовили в тому числі під проекти для комунальних господарств. Але тут із, ну, із, із таких цікавинок не можу не сказати, тут стоїть реверсивна коробка дванадцять на дванадцять. Проста механіка, люковське зчеплення і максимальна навіска. Максимальна навіска тут на три з половиною тонни з основним циліндром і двома додатковими. З камеркою заднього огляду, з важелем управління навіски ззовні, з е, сьомим гідровиходом, зворотнім зливом, з роздільною гідравлікою, з ВОМом е, від приводу двигуна і від приводу задніх коліс п'ятсот сорок тисяч обертів. В общем, комплектація мега цікава. Я вже не дочекаюсь, коли хлопці е, зроблять передпродажну підготовку цього трактора. Ми вам знімемо на нього повноцінний нормальний огляд. Але попередньо я вам дуже скажу, ціна на нього буде неймовірно крута. Е, Встигніть придбати, поки він ще є, бо попередньо, <laughs> може, дуже скоро його вже заберуть. І далі покажу вам, що до нас прийшло.
А це наша класика. YTO N L X десять двадцять чотири. Знаєте, щось, е, нове, щось добре забуте нове, а щось незмінне. <laughs> Вічна наша класика YTO N L X десять двадцять чотири, сто дві кінські сили, е, механіка дванадцять на чотири, ютовська класика, нове ком-, нова компоновка, рестайлінг з холодильником, е, по-, повна максимальна комплектація цієї моделі, атмосферний простий двигун п'ять і шість літра. Зараз відкрию. Ах ж приємно на нього дивитися. Знаєте, це, це трактор, який дійсно заслуговує вашої уваги, трактор, який а, ви можете придбати за найкращою ціною в компанії TransAgroMarket. Поруч ще одна сто два, бачите, поповнення. І зараз будемо навіть ще вигружати нові трактора YTO. Дивіться, далі буде цікаво. А в нас ще нові моделі тракторів. А там стоїть на вісімдесят кінських сил, але підіймо, підійдемо туди трошки пізніше. І давайте покажу вам сто тридцятку і сто сороковку. Ось в такому вигляді вони до нас приходять, а, трошки підрозібрані, знятий паливний бак, зняті колеса, а, чуть-чуть підрозібрана навіска. Все інше тут якби зібрано. А, от, знаєте, ви отак от можете побачити, в якому стані вони приходять з Китаю, можете заглянути, подивитися, як виглядає його трансмісія зблизька. Бачите, все таке новеньке, гарненьке. А, цей трактор скоро почне проходити передпродажну підготовку, і оця новенька сто тридцятка вже скоро може бути вашою. Поруч там ззаді, давайте покажу вам сто сороковочку. Наша найкраща, найпопулярніша модель потужністю сто сорок кінських сил, яка дуже гарно продається, яку люди люблять, яку люди знають. Тут встановлений простий атмосферний шестициліндровий двигун об'ємом сім і дев'ять літра, а, навіска на чотири з половиною тонни. Отут іде комплектація вже з заводським холодильником, тобто реально дуже круті машини. І давайте покажу новинку, якої ще компанія TransAgroMarket раніше ніколи не постачала в Україну. Це трактор потужністю вісімдесят кінських сил Е Ікс вісімсот чотири.
YTO E X вісімдесят чотири на вісімдесят кінських сил з простим атмосферним двигуном, з простою механічною паливною, з повітряним фільтром у масляній ванні, з роздільною гідравлікою, а, з навіскою на три тони, з ось таким цікавим салоном, з кондиціонером, з пічкою. А, трактор, який дійсно заслуговує вашої уваги. А, трактор двадцять п'ятий рік, червень місяць, а, в наявності. На нього буде дуже-дуже-дуже приємна ціна. Цей трактор о, з дві тисячі п'ятого року себе дуже гарно зарекомендував в Україні, як, знаєте, як невбиваема машина. А, їх в Україні дуже багато, їх знають, і це, знаєте, е, новинка, яка вже, знаєте, для вс-, для, для дуже багатьох клієнтів в Україні є, е, трактором, який заробив на John Deere. Тому за найкращою ціною можете придбати цей трактор компанії TransAgroMarket, а потім, і я думаю, що дуже скоро зробимо вам на нього, е, повноцінний огляд. Компанія TransAgroMarket завжди відкрита до своїх клієнтів, і ми з задоволенням показуємо вам всі процеси від, е, моменту, коли цей трактор прийшов до нас в господарство, до моменту поставки і здачі його в експлуатацію, і потім моменту, коли цей трактор через певну кількість років вже в роботі, їдемо до, е, їх власників і знімаємо, як вони на них працюють. А компанія TransAgroMarket забезпечує гарантію на всі ці трактора один рік або півтори тисячі мотогодин. Компанія TransAgroMarket, власне, має свій склад запчастин, має сервісний центр. Ми робимо, а, ми забезпечуємо повністю гарантійне, сервісне, післягарантійне обслуговування тракторів, які ми продаємо. Також, якщо ви придбали трактор YTO не в нашій компанії, ви можете звертатися в нашу компанію за якісним сервісом. А ми будемо далі дивитися, який трактор до нас приходить в цьому контейнері. Цікаво, чи що це буде за модель. Ви подивіться, яка краса позаду мене. Нарешті наш майданчик поступово наповнюється новенькими тракторами YTO, тільки з заводу. Але це ненадовго, тому що <laughs> е, певна частка цих тракторів вже продана, а, тому встигніть придбати. І поки ми вже тут, давайте покажу вам десять п'ятдесят чотири, нашу вічну класику, подивимося, чи нічого не помінялось. Ходімо, покажу. Ні, комплектація та ж сама, максимальна, е, з додатковим заводським холодильником, двигун той самий, ел ер чотири А три ел двадцять три А на чотири з половиною літра, турбований з інтеркулером, проста паливна, повітряний фільтр сухий. Найкраща компоновка трактора і найкращий трактор по співвідношенню ціна-якість. Е, найновіший трактор YTO в Україні, сто п'ять кінських сил. До речі, поруч стоїть на сто десять кінських сил, давайте теж покажу.
Умовно кажучи, такі брати-близнюки. Тут плюс п'ять кінських сил за рахунок паливної системи. Але тут стоїть той самий двигун, та ж сама трансмісія реверсивна дванадцять на дванадцять, стоїть так, так само, та ж сама компоновка, та сама умовна конфігурація двигуна, трансмісії, гідравліки, вантажопідємність навіски на три з половиною тонни, роздільна гідравліка в цілому, в принципі, ви його всі вже бачили, дивіться огляд на нашому YouTube каналі. В салоні сто десять так само ідентична з трактором ен ел ікс десять п'ятдесят чотири. Це йде в нас преміальна комплектація. Бачите, підперли вони цю вісімдесятку, нашу новинку. Боже, який він крутий. Ви подивіться на ці плавники просто, яка ж тут аеродинаміка. <laughs> Ось, в общем, за цими новенькими красеннями приїжджайте в Київську область, ес ем те Глеваха, вулиця Вокзальна, одинадцять, майданчик TransAgroMarket. Приїжджайте до нас на тест-драйв. У нас є ось такі круті трактора, є фронтальні навантажувачі, оприскувачі, українське навісне Деметра, агронавігація F J Dynamics. Велика кількість всього цікавого, склад запчастин, сервіс. Замовляйте, приїжджайте, телефонуйте, завжди вас забезпечимо якісною, надійною, доступною технікою за найкращою ціною. А поки в нас розвантажується черговий контейнер, їх у нас сьогодні дуже багато. Давайте вам покажу останню, останню, крайню на сьогодні модель, яку ми завезли. Це YTO ен ел ю десять п'ятдесят чотири ес, оновлений трактор потужністю сто п'ять кінських сил. В компанії TransAgroMarket можете придбати десять п'ятдесят чотири ес. Це трактор Євро три з електронною паливною системою Bosch Common Rail, з чотирма режимами роботи двигуна. Він іде Євро три. Він у нас іде з оновленою кабіною. Це основна його перевага, з двосторонньою гідравлікою, на якій можна вижитися. Подивіться на цю кабіну. Ну яка краса! Просто подивіться на цю красу. Неймовірно. А, для YTO це флагманська модель, а, обладнана навіть заводським холодильником. Тут стоїть реверсивна трансмісія дванадцять на дванадцять, тут стоїть а, повноцінне пасажирське сидіння, а, три пари гідровиходів, на одній парі плаваючий, електрик, ручний газ, електроножний газ. Зчеплення тут стоїть дванадцятидюймове люковське двохдискове сухе, стоїть повноцінна панорама, кондиціонер, пічка, музика, всі необхідні органайзери. Тобто, ну, по комплектації, по комфорту цей трактор, ну, абсолютно а, достойний, ну, це флагманська модель, яка абсолютно нічим не гірша його конкурентів навіть з Європи. Ось так от виглядає ця модель. А, цей трактор і інші трактора, які ми сьогодні привезли, ви можете придбати в компанії TransAgroMarket. Я вже в котрий раз це повторюю, за найкращими цінами. У нас найкращі ціни, найкращі умови і найкращий підхід до клієнта. Тому Працюйте з перевіреними постачальниками, а ми вас будемо з задоволенням забезпечувати якісними тракторами, сервісом, оприскувачами, навігацією, ґрунтообробною технікою, багато чого ще цікавого зможемо вам запропонувати. Всім гарного дня, дивіться це відео, обов'язково <laughs> ставте лайки. До зустрічі в наступних відео.